Нова поставочка, жіночі шорти джинсові Esmara, короткі тут є і трохи довгі є. Значить, є різні модельки, розміри з тридцять четвертого по сорок шостий. В лоті у нас буде тринадцять штук, ціна лоту дві тисячі шістдесят сім гривень. Показую модельки. Це ось такі шортики короткі, джинсові в бежевому кольорі. Е, такого плану сірі шорти, білі ось такі класні шортики, е, сині короткі такі шорти, е, білі такі з підкатами будуть в даному лоті, подовжені такі чорні, як бермуди, ось такі. Е, так, такі показували, такі білі показували, сіренькі такі. Е, також, е, ось такі чуть-чуть довші сині шортики, голубі. Е, ось такі подовжені сині бермуди. І чорні шорти також досить довгі і, м, внизу під, з підкатами. Значить, дві тисячі шістдесят сім гривень лот, тринадцять штук, розміри з тридцять четвертого по сорок шостий, сорокових буде там три-чотири штуки в лоті кожному. Замовляйте у менеджерів.